Тож вельми швидко він викотив воза у білий світ. Родь сяяв від щастя. Петр впізнав його першим. По дорозі якась страшна людина, боса, напівгола, обідрана, кощава, з почорнілим лицем і сивою бородою, тягнула щось ніколи ще не бачене і повторювала одні й ті ж слова. Маємо колеса, маємо віз. Коли він дійшов до своєї домівки, то зупинився і впав. Люди подумали, що вмер, але він спав. Тоді його перенесли в хату, де він не прокидався три доби. Коли Родь вийшов до людей, скупаний весь у білому, то й тоді його не впізнавали, а він сказав: «Цього воза зробив Дан з синами та майстрами в царстві світлих душ. Я там побував і звідти привіз воза вам. На ньому наші молоді мужі поїдуть на нові землі. Я бачив ті землі. Ми тепер, маючи воза на дерев'яних сонцях, засіємо всі пустельні землі золотим хлібом. Ми повеземо у світи до хліб, мир і добро.